Це ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо можливість поспілкуватися з нашою наступною гостею. Це Валентина Довжик, завідувачка відділу епідеміологічного нагляду, спостереження та профілактики неінфекційних захворювань. Вітання, пані Валентино.
Вітання.
Вітаю вас, вітаю вас.
Пані Валентино, знаємо, що цьогоріч вперше було зафіксовано випадок ботулізму на Волині. Хочемо дізнатися одразу, де це трапилося, хто захворів. І взагалі розкажіть, будь ласка, нашим глядачам та радіослухачам, що це за хвороба, наскільки вона небезпечна, як уникнути того, щоб нею захворіти.
Так, звичайно, цьогоріч у нас вже зареєстрований перший випадок. Терпів чоловік, який вживав, за його словами, консервовані. Ну, ботулізм взагалі це харчове отруєння, яке може при відсутності належного лікування може призвести до летальних наслідків. У нас в нашій області щорічно зустрічається, не зустрічається, реєструється близько десяти випадків захворювань людей на ботулізм. І всі вони, здебільшого, пов'язані із вживанням в їжу продукції домашнього виробництва. Це м'ясні консерви, консервовані гриби, паштети, тушонки і так далі. Справа в тому, що ботулізм викликає клостридія, яка за відсутності кисню, при, при, без доступу кисню, продукує токсин. А сам токсин уже є небезпечним для людини, тому що він викликає порушення дихання, порушення зору, порушення кишкової, роботи шлунково-кишкового тракту і так далі. Е, значить, для того, щоб клостридія не попала в продукт, перед тим, як приготу-, займатися приготуванням домашніх консервів, необхідно добре промивати сировину, продукцію правильно солити, давати належну кількість солі, кислоти, термічно обробляти консерви так, як належить. Тому ми завжди наголошуємо, що домашня консервація несе в собі ризики. Отакі якраз ризики вона собі і несе. Тому що вдома важко добре е, простерилізувати ці консерви, тому що там повинен бути відповідний атмосферний тиск. Ну, промити можна, але також не завжди догледиш. І тоді клостридія при, після того, як баночка закатується і кисню вже в цій консерві немає, вона починає продукувати токсин, який не псує консерву, не дає запаху, не дає смаку. Тобто людину не насторожує ніяк зовнішній вигляд цієї продукції, людина вживає. І, відповідно, <clears throat> получається клінічна картина така не зовсім приємна. І за відсутності навіть належного і швидкого лікування навіть людина може померти.
А лікування одне при ботулізмі – це вчасне введення протиботулінічної сироватки. Тобто від людину відразу повинно, повинні доставляти до медичного закладу, де їй буде надана необхідна адекватна медична допомога.
Е, Пані Валентино, одразу запитання до вас е, стосовно термічної обробки.
А людина може... Ага.
Якщо е, ось цю консерву о, термічно обробили, чи е, гине ось е, ця зараза, чи вона все-таки залишається в продуктах?
Так, навіть якщо ми любимо приготувати домашні консерви, і ми дуже хочемо і робимо це, то ми рекомендуємо ще перед вживанням консерви самої відкрили банку і її обов'язково піддати термічній обробці, тому що якраз і дійсно властивість цього токсину така, що він при термічній обробці розрушається, розпадається і тоді вже шкоду організму ніякої не принесе. Але не всі консерви можна термічно обробити, тому що, наприклад, мариновані овочі, ну, важко термічно обробити.
Угу.
А от якщо м'ясна консерва, рибна або в'ялена риба великим куском, обов'язково її піддати термічній обробці і, ну, можна розраховувати на хороший результат.
Угу. Угу.
Скажімо.
Пані Валентино, скажіть, будь ласка, дещо про ось цю протиботулічну сироватку, що ви як фахівець можете, ну, про неї розказати, що варто людям, волинянам, зокрема, про неї знати?
Ну, про неї знати нічого ми, волинянам, що ми такої рекомендації дати не можемо. Це є лікарський препарат, який повинен, який завжди є в запасі в спеціалізованих лікувальних закладах, зокрема в нас в обласній інфекційній лікарні. І якщо хворий надходить з клінікою ботулізму, йому відразу ж в першу добу, в перші хвилини вводиться ця сироватка, і вона блокує цей токсин і не дає йому з током крові потрапити в, до головного мозку і принести тяжкі наслідки для організму.
Угу.
Тому чим раніше вона буде введена, ця сироватка, тим більший ефект і тим кращий ефект від лікування.
Пані Валентино, так. Мгм, зрозуміло.
Тому якщо людина, якщо людина спожила якусь продукцію, в якій вона не зовсім впевнена, і раптом почала відчувати нудоту, а ще такий признак характерний для ботулізму – двоїння в очах, важко читати, потім стає важко ковтати, голос міняється, стає гугнявий або зовсім пропадає. Значить, людина повинна насторожитися. Людина, що йде до окуліста, але повинна сказати, що, ви знаєте, я перед тим вживала консерву без термічної обробки, чи купувала в'ялену рибу на ринку, про яку я нічого не знаю, де вона була виготовлена. Ну, тобто люди повинні бути насторожені і самим наштовхувати лікарів на те, щоб їм або зняли цей діагноз, або, не дай Бог, підтвердили. Тому що інколи люди забувають або не говорять, не придають значення. А якщо лікар не знає, що ти вживав підозрілий продукт, він може і не орієнтуватися на ботулізм, і час буде втрачений.
Мгм.
Таким чином, можу вам сказати.
Пані Валентино, то чи сімейний лікар може якось визначити, чи це треба здавати аналізи, і коли, чи відомо вам, коли з'являються перші симптоми ось цього ботулізму після вживання тих консерв?
Мгм. Перші симптоми будуть з'являтися в залежності від того, яку дозу токсина організм отримав. Чим більша доза токсина попадає в організм, тим швидше людина починає проявлятися клініка. Це може бути від декількох годин до декількох днів, навіть до тижня.
Угу.
Як сімейний лікар, він знає, як поставити правильний діагноз. Якщо людина буде розказувати чітко і поступово, як в неї, в неї, в неї проявлялася клініка, сімейний лікар зорієнтується і вчасно направить людину туди, куди потрібно.
Угу. Пані Валентино, а чи є ця хвороба заразною, чи можуть оточуючі заразитися нею?
Ні, вона не є заразною. Людина від людини заразитися ботулізмом не може. Вона повинна тільки, е, заража-, е, зараження проходить тільки шляхом вживання продукції, яка має в собі токсин.
Угу.
Таким чином.
Пані Валентино, так.
Якщо з одної банки їсти, то можна.
<laughs> Зрозуміло. Та, пані Валентино, а які заходи проводить, зокрема, Волинський обласний центр контролю та профілактики хвороб в разі виявлення ось такого спалаху, зокрема, якщо ми говоримо сьогодні про ботулізм?
Мгм. Ну, це не спалах, це у нас одиничний випадок поки що.
Угу.
Але ну, роль нашого центру на сьогодні зосереджена на тому, що ми проводимо епідеміологічне розслідування кожного випадку, опитуємо хворого, з'ясовуємо, з яким продуктом це може бути зв'язано. Якщо залишки цього продукту є, ми їх вилучаємо, проводимо лабораторне дослідження. Тобто проводимо всі заходи для того, щоб ніхто інший не постраждав від цього продукту, який є підозрілим. Ну і, звичайно, проводимо роз'яснюючу роботу серед населення, як правильно вдома консервувати, чи варто консервувати, щоб не купувати продукти невідомого походження на стихійних ринках, з рук, невідомі, тобто продукти. Ну, наша робота зосереджена в основному в таких от напрямках.
Угу.
Роз'яснююча робота в основному і епідеміологічне розслідування кожного випадку, щоб локалізувати це захворювання і не дати можливості йому поширитися серед інших людей.
Пані Валентино, скажіть, будь ласка, чи є якісь суміжні хвороби, подібні до ботулізму, на які варто було б звернути увагу?
Ну, суміжних хвороб дуже багато. Це вся кишкова група захворювань.
Мгм.
Так не можна сказати, що якесь подібне є захворювання. Ну, їх є дуже багато, це вже клініцисти розбираються, де ботулізм, а де інше захворювання, то вже не наша компетенція.
Мгм.
Пані Валентино, а скажіть, будь ласка, ви згадували про те, що це лише в домашніх консервах, а чи може таке трапитися в яких, якійсь продукції теж консервованій, тільки вже виготовлені масово бути?
Мгм. Може, може, звичайно, може.
Угу. Таке траплялось?
Якщо продукція виготовлена в неналежних умовах навіть в промисловому виробництві, також може в собі нести цей токсин.
Це і герметично закриті консерви любі, це і продукція, яка під вакуумом продається, нарізки різні, там рибні нарізки, м'ясні нарізки. Якщо, якщо продукція ця під час технологічного процесу допускаються порушення умов е, самої ведення технологічних цих процесів, і туди попадає клостридія або вегетативна форма, вона чудово себе там почуває, там анаеробні умови, продукція під вакуумом створюється, виділяється токсин, і людина споживає і нічого не знаючи, може захворіти. Тим більше, що продукт сам зовні, він не буде виглядати як зіпсутий, людину нічого не буде насторожувати, ні запах, ні смак, нічого абсолютно.
Мгм.
Абсолютно може. Тому, ну як, торгова мережа в нас на сьогодні контролюється, в нас ж є відповідні структури, які повинні перевіряти наявність документації відповідної, наявність умов виробництва. Ну, це вже не до нас питання. У нас є на сьогодні спеціальна структура, яка це робить.
Мгм. Е, Пані Валентино, а чи можна якось так визначити, е, то в яких саме консервах найчастіше трапляється? Ну, я завжди чув, що е, в м'ясних якийсь там паштет е, чи тушковане м'ясо, а от про гриби сьогодні вперше дізнався, що в грибах теж може таке бути. Чи є у вас якась, ну, статистика чи інформація, е, де найчастіше знаходять е, саме ботулізм?
Так, може. Ну, бачите, е, да. Ага. Справа в тому, що ця вегетативна форма самого збудника клостридія ботуліном себе краще почуває в низькокислотних консервах. Тобто м'ясо, риба, вони це низькокислотна група консервів, і, але і гриби також по-різному маринують. Хтось дає більше уксусу, хтось менше. А гриби також теж важко їх промити добре від всіх залишків землі, тому спора, а спори ботулізму найчастіше зустрічаються в землі у нас, в почві, в ґрунті. Тому якщо продукція росте на землі, там огірки, листові, ті ж гриби, помідори, спори можуть попасти, теоретично дуже легко можуть попасти, а кислотність консерви невеличка, тобто кислоти, ну, зараз і не, не корисно давати багато уксусу, кислотність низька, і тому там ця спора проростає і таким чином виділяється токсин. Тобто чим нижча кислотність консерви, тим більше шансів, що вона може бути заражена ботулізмом. А разом з тим солодка, солодкі консерви, джеми, варення, де висока концентрація цукру або солі, там погано клостридія ботуліном проростає, тому там менше шансів захворіти ботулізмом.
Пані Валентино, то підсумовуючи, які рекоменда-, рекомендації надасте українцям, щоб, ну, власне, не заразитися ботулізмом або хоча б мінімізувати шанси на це зараження?
Таке от.
Ну, ми рекомендації <clears throat> даємо завжди приблизно одні і ті ж, що утримуватися від консервації в домашніх умовах, а якщо все ж таки ми консервуємо, то чітко дотримуватися технології приготування консервів, давати належну кількість кислоти, належну кількість солі, цукру. М'ясні консерви і рибні все-таки вдома е, виготовляти – це дуже великий ризик. Не купувати продукти на стихійних ринках, тобто ті продукти, про які ми нічого не знаємо, де вони виготовлені, хто їх виготовив, яка сировина. Це називається продукти, пов'язані з ризиком для вживання. І ну, як, бути обачними, навіть якщо ви щось там законсервували, якусь м'ясну консерву, ту рибну, то перед вживанням хоча б її термічно прожарити, проварити, протушкувати, як кому що вдається. Ну і бути уважними до того, що ми купуємо. Не, значить, не, не боятися або не соромитися в продавця запитати документ на продукцію, якщо ви щось хочете в магазині купити і у вас є сумнів. Нічого в тому немає, ми маємо право запитати, де вона виготовлена, коли вона поступила, як вона зберігається. Тобто бути уважними до того, що ми купуємо, що ми вживаємо. Ну, таким чином.
Дякуємо, пані Валентино, за цю інформацію, за ваші поради та застереження.
Будь ласка.
Завідувачка відділу епідеміологічного нагляду, спостереження та профілактики неінфекційних захворювань Волинського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Валентина Довжик була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пані Валентино. Дякую.
Дякую, до побачення.